Добрий день, продовжуємо тему функції. На цьому уроці розв'язуємо наступну задачу на відповідність та повторюємо всю необхідну для цього теорію. Область визначення функції y дорівнює квадратний корінь із х – це множина всіх допустимих значень х від нуля включно до плюс нескінченності, тобто множина всіх невід'ємних дійсних чисел. Область значень цієї функції – це множина всіх можливих значень y, є тією ж самою множиною від нуля включно до плюс нескінченності. Функція не є парною та не є непарною. Функція зростає на всій області визначення від нуля включно до плюс нескінченності і тому є зростаючою функцією. Згадаємо паралельні перенесення вздовж осі О Х. Якщо маємо графік y дорівнює f від x і необхідно побудувати графік функції y дорівнює f від x мінус a, а додатне значення, необхідно паралельно перемістити графік даної функції на а одиниць вправо. Якщо, маючи графік функції y дорівнює f від x, необхідно побудувати графік функції y дорівнює f від x плюс a, а додатне значення, необхідно графік даної функції паралельно перемістити на а одиниць вліво. На рисунку ви бачите приклади паралельних перенесень базового графіка y дорівнює корінь із х на дві одиниці вправо ми одержуємо графік функції y дорівнює квадратний корінь із х мінус два, та на шість одиниць вліво ми одержимо графік функції y дорівнює квадратний корінь із х плюс шість. Будуємо спочатку графік функції y дорівнює квадратний корінь із х.
Далі виконуємо паралельне перенесення цього графіка на чотири одиниці вліво. Одержуємо графік функції y дорівнює квадратний корінь з х плюс чотири. Цей графік має спільну точку з віссю х, тому для першої функції вибираємо варіант b. Функція, яка задана формулою y дорівнює k поділене на x, де k – це дійсне число, яке не дорівнює нулю, називається оберненою пропорційністю, а її графік – гіперболою. Гіпербола складається з двох частин, які симетричні одна одній відносно початку координат. Ці частини розташовані у першій і третій чверті за умови, що k більше нуля. Область визначення цієї функції – це множина всіх допустимих значень х від мінус нескінченності до нуля та від нуля до плюс нескінченності, тобто всі дійсні значення, крім числа нуль. Область значень цієї функції – це множина всіх можливих значень y, є тією ж самою множиною. Всі дійсні числа, крім числа нуль. Функція є непарною, оскільки k поділене на мінус х дорівнює мінус одиниця помножена на k поділене на х. Ця рівність справджується для будь-якого х з області визначення. За умови, що k більше нуля, функція має два проміжка спадання від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Якщо розглянути обернену пропорційність з від'ємним коефіцієнтом k, графік її, гіпербола, буде розташований у другій та четвертій координатних чвертях. І ще одна відмінність порівняно з попереднім випадком, коли k коефіцієнт був більший нуля. У цьому випадку функція має два проміжки зростання від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності.
Функція y дорівнює чотири поділити на х є оберненою пропорційністю з коефіцієнтом рівним чотири, і оскільки цей коефіцієнт додатний, графік розташований у першій та третій координатних чвертях. Для цього графіка виконується умова, що він не перетинає вісь y. Тому вибираємо варіант Г. Повторимо тепер властивості та графік показникової функції. Це функція, яка задається формулою y дорівнює а у степені х, а додатне значення, яке не дорівнює одиниці. Перший випадок. Якщо а більше, ніж одиниця. Область визначення функції від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Будь-яке дійсне значення може бути значенням х. Область значень від нуля до плюс нескінченності. Y може приймати будь-яке додатне значення. Функція не є парною та не є непарною. Графік функції має асимптоту, горизонтальну асимптоту y дорівнює нулю, яка співпадає з віссю х. Функція за умови, що а більше одиниці, є зростаючою, тобто зростає на всій області визначення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Якщо ж розглянути показникову функцію з основою меншою, ніж одиниця, але більшою нуля, то цей випадок порівняно з попереднім буде мати одну відмінність. Функція буде спадною, тобто спадати на всій своїй області визначення при х від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Решта основних властивостей зберігається. Функція y дорівнює чотири у степені х є зростаючою показниковою функцією, оскільки основа чотири більша, ніж одиниця, а одній з властивостей її графіка є те, що він проходить обов'язково через точку нуль один. Тому вибираємо варіант В.